Так, усім привіт. Ми не здаємось далі. Закультивірував я той участочок, якщо ви пам'ятаєте, там десь гектарів 14. Сіємо, коротше. Сам вже загружаю, тому що Hyundai десь батя, бляха, клему від стартера. Поїхав за соляркою, десь в нього відгоріла клема. Але дядь Петя вже подзвонив, сказав, що знайшов, зараз клему перепресує і приїде сюди. То я вже загрузився сам, щоб не чекати. Можна й одному грузитись, головне не спішити. І вже скільки? Вже 2 гектари як влупив. Ще в мене на одну заправку є, а далі треба їхати буде ще додому взяти насіння. Планував до вечора закінчити, але бачу, до ранку закінчу, якщо не здохну, блядь. Бо вже болить від всього, все болить. Так що не здаємось, працюємо, пилюка йде. Зараз дядь Петя ще привезе дуйку, бо вітер в одну сторону. Треба трошки дуйнути, бо дуже велика пилюка. Дуйнути, коротше, цього радіатор. Якби поки терпімо тримається, зараз йду, вітер в радіатор, то нормальна температура. А йду звідси сюди, то піднімається температура. Так що такі справи. Працюємо, не здаємося. В принципі, там по погоді показує, що може ще, навіть якщо сьогодні ночі опять той горбок не ходити, бо сьогодні його навіть культивував, то трошечки страшно. Сіяти получиться, що в мене взагалі там піде на бік. Так що такі. Болить все, вже карок, спина, все болить. Борода вже як у Дулая. Нічого. Головне закінчити це поле, розберемося з цим полем. Потім будемо займатися другим. Там вже остальні поля, там є де ставити техніку, можна не переживати. Буду точно вдома ночувати. А тут таке поле, що і біля траси, і до села далеко, і до хазяйства далеко.
Такий горбочок, що пробуксовує на спарці і пробуксовує. Нічого. Працюємо. Працюємо і працюємо. Ах, блядь, шию повернути не можу. А так поля зеленіють, гарно пшениця. Щось не гарно, така вона якась світленька. Це в холдингу. Так, доходжу до кінця. Всім пока, лайки і підписки.